Щоб ми базувалися саме на сухій статистиці, тому що тут уже все може статися, і тут Динамо треба витискати максимум. Починає це робити nbqq, забирає він ближче до центру Рейнвейкера.
Так, force buy починається вдало для чеської команди. Підтискали що на 500 B main, вирішили звідти відійти. Перевіряє зараз поки що middle, відпустили A main. ECLOT, до речі, користується простором під A main ом, там може є, як мінімум, наче Кріс, якщо не помиляюсь, так, з nbqq. От, під B main ом щойно ще й побачили Рестара, прийшлось йому відійти. Ну і команда ECLOT все ж таки готується, наче під split B плента. Щоправда, прилітає ще один дим до конектору. І, можливо, трошки це виграє часу, піддивляється nbqq під A main. Але дійсно, сценарій саме на базу Б. Тут з МПшкою Оксіген буде приймати перший. Є Рестер ще поруч також. Ну, виграти дуель проти Гріза та nbqq теоретично можна буде. Плюс Серк прийшов ще на хелпу.
Без флешки. Отак виходить Крес, серйозно. Оксиджен легкий мінус, далі Red Star працює з Фамасом, забирає Спардауса, також nbqq, це була вода. І тут потрібно якось разом зіграти гравцям атаки. nbqq далі ще один мінус, він залишається битим. І по серку була також інформація, є в нього деф'юзи, але дует команди Динамо ECLOT готовий виходити на базу А. Вони мають зустрітися, бояться, що бомбу виб'є там Серк. А той, вже розуміючи, що тут намилилися їхні опоненти на А, також має з'явитися в цій позиції зовсім скоро. І насправді в нього буде шанс, якщо він виграє пристрілку проти Форсі.
Так, розуміло, точно де хто, але швидесенько nbqq виходить з-під сайту і не побоявся вийти ось так зараз на дуель.